Друзі, вітаємо вас на каналі в пошуках скарбів. Ось ходимо сьогодні по такій місцевості. Колись городи тут споконвіку були. Отам он озеро протікає, колись давно то була річка Десна. Але це було, хто його знає, за яких часів. Є знахідки. Вітряно дуже сьогодні у нас. Ну, значить, що знайшли? Зараз я покажу. Отакі ось дві знахідочки. Путались вони, бачите. Значить, отака пряга. Можливо, з кінської упряжі. Залізна. Схожу знаходили, але там була більш, як сказати, більш така фігуриста. А ця ось така кругла. От. І отака ще якась знахідка є. Можливо, хто знає, підказуйте, що це частина від чого. Бронза. Отака. Цікава якась. Ну, а так, в основному копаються шрапнель. Дуже багато шрапнелі, мабуть, снаряд десь тут недалечко вибухнув, тому шрапнель. Правда, шрапнель така. Отака якась. Якщо чи передає на камеру, чи ні. Червонувата така. Мабуть, якісь домішки бронзи там є. Вон знову Катя принесла. І ще фольга. Ну, шмурдяку тут вистачає. Це поки що такі наші знахідки. Так, там щось є. Так, ходимо. Фольга. Ходимо з гаусом. От, і котушкою Тайгер новою. Тайгер два. Катя підказує. Десь щось є на глибині, вже он викопали брилу. Земля зовсім не мерзла. Сьогодні у нас вже січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. А на дворі начебто весна. Так, а ну дивимось. Начебто десь щось є.
Вот тебя.
Що?
Вот тебя.
Може й цвях. Земля копається.
вісімдесят два, вісімдесят чотири. Що там? Поясок, так? Поясок. І це вже сьогодні другий. Вже знаходили. Ну, шрапнель, поясок. Але глибоченько був. Вицепили. Ямочка така нормальна, десь сантиметрів до тридцяти, мабуть, а може і більше буде. Більше штика. Так, так, ну, ходимо далі. Шукаємо гарні знахідки. Залишайтесь на каналі. Ходимо ми вже десь хвилин. Та вже не хвилин, вже, мабуть, години дві ходимо. Значить, ось. Отака знахідка. Чудова. Радянщина десять копійок вісімдесятого року. Так. Є чудова знахідка, друзі. Де он, бачите, який хрест лежить. Ай. Вицепили нарешті. Чудовий. І вушка ціла ще. Як його вам показати? Так. О. Такий гарний. Гарна знахідка. Ось за такими знахідками ми полюємо із своїм металошукачем. Дійсно чудовий. Ось, видно, мабуть, межа города була. Так, знахідка є знову у нас. Там Катя роздивляється. Хрестик, хрестик, друзі. Отакий зім'ятий. Але хрестик. Бачите, без ушка. Вушко відірвалось і загубили його. Такі. Так, знахідка. Наступна. Таке. Якесь, можливо, яка рибацька снасть, так сказати. Чи що воно таке з таким гачком. Саморобне.
Народна творчість, мабуть. Само, самоклеп якийсь. Я так вважаю. Тоненька бронза. Таке. Сигнал був. Там такі сорок три. Такі.
п'ятдесят вісім,
Стрибаючий. А от на хрестики не показали. На останній хрестик був сигнал вісімнадцять дев'ятнадцять, що зім'ятий. А на інший стабільно був скільки, двадцять вісім, мабуть.
Угу.
Таке. Чи двадцять п'ять. Щось таке. Отаке. Так, ну. Ось, як бачите, тут таке невеличке ямочка така з водою. Тому от знаходяться такі знахідки. Знову он такий сигнал
шістдесят шість,
шістдесят шість. І знову щось ось на рибну тематику. Е, значить, зацеп є такий. Можливо, ми не праві, ну, хто знає, підказуйте. Ну, типу накладочка якась. Ось така. Видно, що закліпувалось. Ну, а так, якщо дивитись, то в вигляді риби. Рибки. Бронза. Товстеньке таке. Підказуйте. Так, ну а поки що там ще сигнал є. Зараз ось підемо подивимося, що ми тут знайшли. Який сигнал?
п'ятдесят три, п'ятдесят чотири.
От, гарний такий сигнал, п'ятдесят три п'ятдесят чотири, ну, може бути шрапнель. Десь от там, з краєчка. Так. Ні, не шрапнель, це гільза така. Ну, на шрапнель в основному п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім. Гільза тоненька. Тому такий сигнал. Є гарний сигнал. У нас там десь, а ну, показуй де.
Ну тут, бачите, рослинність більша, тому пропущений. Ну, побачимо, це ще нічого не значить. Сигнал то гарний, але ти покопаєш, чи можливо я.
Та я.
Вітряно сьогодні дуже в нас. Приходиться з гарнітурою весь час знімати. Ні, ще десь глибоченько. Ну, копається нормально. Ґрунт вологий, тому якби літом, то не вкопав би тут. А так копається нормально. Давай зараз перевірю пінол. Он, там десь на самому дні. Ай, дуже багато тут у нас поясків.
Це не виняток.
Тому. А, он лежить, мабуть. Ого, який. Так, це, друзі, знову поясок. Дивіться. Чи маленький такий. Ну, бронза, бронзу забираємо ми. Здамо. Буде копійка. Так, друзі, находились ми вже сьогодні. Збираємося вже додому. Ходили вон там, за тим озерцем. Ну, ще тут по городах трішки походили. Але нічого цікавого не знайшли. Тому будемо підводити підсумки. Ось Катя розкладає такі знахідки. Ну, можна сказати, трішки є. Недаремно проходили. Є й гарні. Значить, оце таку знахідку я сьогодні першу знайшов. Можливо, з кінської упряжі. Період, хто його знає який. Ну, видно, що старовинне, коване. Якщо дивитись по язичку, то видно, що він кований. Тому, я думаю, старовинне. Та й тяжкеньке таке, нормальне. Далі оце таку теж знахідку знайшов. Ще в хаті не було, потім приїхала, тому сам ходив. Ось така бронзова якась деталь. Хто його знає, що воно таке, підказуйте. Можливо, що і по старовині цікаве таке. Видно, щось відломане, і тут відломане.
Якийсь гак такий. Знаючи люди підкажуть, я думаю. Так. Далі, ну це шматочок олов'янистої бронзи. Такі забрали знахідки. Хоч воно і шмурдяк, але таке приємне на дотик, тому забрали знахідки. Потім, ну це шматочок, шматочок браслету з годинника. Я думаю, треба якось, можливо, так буде краще. Ось такий. А це вже сучасне. Потім ось такі дві знахідочки. Це щось таке. Таким гачком. Саморобне. Мабуть, рибу смикали. Підсікали. Та легеньке воно, не схоже воно. Це підсікали. Ось таке. Таке, бачите, масивне. Це більш таке схоже. Але тут таке зацеп є. Чи петля, петля, якщо правильніше. І така, такі ось прикліпувалось воно кудись. Мабуть, це якась накладочка була від чогось. От, більше всього. Так, потім, ну це радянщини, куди ж без неї. Така вісімдесят копійок. Е, десять, а, вісімдесят року десять копійок. Вже е, заговорюється щось. Так, потім оце такі ось хрестика промінчик. Я думаю, що це від святого, ну, лик там, схоже на ноги, щось таке. От. І тут такий малюночок є. Так, далі йдуть два хрестики, наші кращі знахідочки. Значить, цей такий зім'ятий. Катя спробувала вигнути. Ну, бачите, видно зразу. Таке. Ну, вушка немає. Тому, я думаю, він і загубився.
Так, видно, що лик святого якогось. Якого? Ісуса, мабуть. З цієї сторони теж там щось проглядається. Ось такий зім'ятий. Ну і ось краща наша сьогоднішня знахідка така. Гарний бронзовий хрестик. Відбиває, як на сонці. От такий. Так що я вважаю, що недаремно проходили. Ось так краще видно. Так, на сьогодні все. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставляйте лайки, коментуйте. Ну і до наступних зустрічей. До побачення.